Усім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо українську традиційну страву квасолю із грибами. Найчастіше її готую у період Великого посту або на святвечір. Вона проста у приготуванні, але дуже поживна і ароматна завдяки поєднанню квасолі і сушених або свіжих грибів. Суху квасолю заливаємо холодною водою, додаємо пів чайної ложки соди і залишаємо щонайменше на вісім годин. Я це зробила вранці, пішла на роботу, а ввечері буду готувати. Через вісім годин квасоля повністю увібрала в себе воду. Зараз її промию під проточною водою і буду варити. Висипаю квасолю назад у каструльку, заливаю холодною водою, додаю пів чайної ложки солі і з моменту закипання квасоля буде варитися приблизно півтори години. А тим часом приготую грибочки, у мене печериці. Звичайно, із лісових грибів ця страва буде набагато смачніша. Нарізаю на четвертинки, дрібнити сильно не потрібно. І обсмажую гриби спочатку на сухій пательні. Завдяки цьому гриби будуть більше ароматними. Далі нарізаємо цибулину, бажано напівкільцями. Я щось задумалась і нарізала кубиками. Ну нічого, теж буде смачно. До грибів додаю олію, цибулю, накриваю кришкою і протушую п'ять-сім хвилин. А пікантності цій страві додасть саме томатний соус сто грам. Можна додати томатну пасту або навіть сік томатний. Даємо протушитися ще пару хвилин, і грибна підлива для квасолі готова. Як і готова сама квасоля. Ось погляньте, добре видно, що вона вже повністю розварилася. Змішуємо її із грибами, накриваємо кришкою і протушуємо ще хвилин п'ять. І на цьому етапі вже доводимо страву до смаку. Якщо потрібно, додаємо сіль, мелений чорний перець і подрібнюю два зубки часнику.
Накриваю кришкою і протушую ще дві-три хвилини. І на завершення приготування цієї страви обов'язково додаю зелень, петрушку або кріп. Ще раз перемішую, і страва готова до вживання. Друзі, такі аромати, що втриматись дуже важко. Прямо зараз буду пробувати. Окрім того, що ця страва ситна і смачна, вона ще й корисна для організму. Адже квасоля багата на вітаміни і мінерали. Особливо вона добре підходить в якості заміни м'яса. От і все, друзі, наша страва готова. Це простий, але неймовірно смачний рецепт, який обов'язково сподобається вам і вашим близьким. Не забудьте поставити вподобайку, якщо вам відео сподобалось. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові рецепти, і поділіться своїм враженням в коментарях. Усім смачного і до нових відеозустрічей!